Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо готувати дивовижний португальський десерт, який відмінно підійде для будь-якого святкового столу Ovos Moles. Це незвичайний десерт, що складається з тонкого шару тіста та ніжного яєчного крему. На його батьківщині в Португалії його часто роблять у вигляді різних звірів, риб, птахів чи мушлів. На жаль, спеціальні форми для цього десерту у нас знайти важко, але ми приготуємо його у вигляді трубочок. Ovos Moles – ідеальний вибір для романтичної вечері. Він легкий і неповторний. Не зволікайте, занотуйте цей рецепт. Основу для десерту складає тісто філо, тонке і дуже делікатне. Раніше його розкочували до дуже великого розміру, але ми скористаємося вже готовим тістом, яке можна купити в магазині. Нам знадобляться наступні інгредієнти: жовтки дев'ять штук, цукор дев'ять столових ложок, жирні вершки п'ятсот мілілітрів, понад двадцять п'ять відсотків, вершкове масло тридцять грамів і триста грамів тіста філо. Спочатку підготуємо крем. Жовтки змішуємо з цукром, додаємо жирні вершки і варимо на повільному вогні. Слідкуйте, щоб вершки не звернулися, суміш повинна поступово загусати, набуваючи в'язкої консистенції. Це займає приблизно десять хвилин. Треба дати крему охолонути, але не різко, а поступово, при кімнатній температурі. Поки крем охолоджується, розігрійте духовку до двохсот градусів. Тепер час попрацювати з тістом. Нам знадобиться пензлик та розтоплене вершкове масло. Візьміть аркуш тіста філо і розріжте його на квадратики зі стороною приблизно десять сантиметрів. Один бік квадратика змастіть розтопленим маслом. На цей бік викладіть одну столову ложку крему. Змастивши лист тіста, виклавши крем, загорніть його у трубочку. Краї трубочки слід щільно прищипнути, щоб крем не витікав. Заготовки викладаємо на деко і випікаємо у духовці протягом десяти-дванадцяти хвилин. Наші ніжні португальські трубочки Ovos Moles готові. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До наступних рецептів.